Можна жити, можна ні. Є багато справ на цій землі. Та одна є справа добра, де чоловіча уява гра. Зібрати снасті зранку в путь, чекає річки каламуть. Судак вихід є клювання, розв'язане це рівняння.
А там як Бог дасть. А ну забереш?
Не знаю. Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку половити спінінгом, ну не все так просто в мене вийшло. Зустрів я на рибалці блогера, гумориста Цвіркуна Руслана.
Главриба на базі. Це ж ми обоє з тобою учні Олега Мацько. Ти розумієш?
Да.
<laughs> От ми й зустрілись, Макс.
Буває, да.
Прийшов цей час.
О, ну так вийшло, що ми зустрілися і будемо сьогодні разом ходити, бродити в цю нельотну погоду. Я не знаю, як Руслан в таку погоду вирішив поїхати на рибалку.
Та таке ж саме хворе, як і ти. Так що
Да. От ми і вирішили, коротше, бачите, погода нас свела. Тому ми, друзі, починаємо ловити, пробувати упіймати хижака. Все як у нас вийде, так і вийде. Тому поїхали. Гайлала.
тільки вперед.
Так.
Бо ззаді вже були. <laughs> Слухай, любимий анекдот Олежки Твічера. Жінка з чоловіком розводиться, ну і суддя в суді питає, що розводить? Та він же ж у мене рибак, ще й оцей твічер. Ну і що? Так в нього постійно це в сексі. Раз, два, пауза. Раз, два, пауза. Каже, ну як з таким ідіотом жити? <laughs> Да, теж пане та вони ближче стоять.
Ну, подходят, отходят. Ха-ха-ха. Судак.
Та ну, блядь, ну, та ні. Та так не буває. <laughs> А це щука?
Судак. Судак. Так, відпустимо цього красавчика, хай пливе. Є. Першого взяв. Значить, якщо є маленький, є і великий. Тому треба його шукати. Но вітер, хай Бог милує. Поїхали пробувати. Бачите, на біленький я отозвався. Без удара, без нічого сів, тихесенько собі. О, ну попробуємо. Можливо, треба буде щось цікавіше ставити, більш ярку приманку, кислотну. Може, тоді буде відзиватися більш якісніший судак.
Бля, ну я так мене до цього судьба. Блядь, риба! Сука, з виброса. Риба, риба, риба. З виброса даже не дала мені.
Блін, а в мене палка тут закинута, ладно, кинем її, хай.
Цей, може, тут довга історія. Надо знімати. Друзі, все-таки, мабуть, на фарт я зустрів Макса. Бо він каже, давай на той берег перейдемо, попробуєш. Должна бути риба. І що я вам скажу? Я тільки причепив предателя, і я вам скажу, це щука щук. Це основна щука цього сезону. Не знаю, чи я її вийму, але вона з виброса. Я тільки кинув і все. І вже отдай спінінг. Намагається мені. Фух, я не знаю, як її взяти, нас ж нема підсаки, приколіст. <laughs> Макс, це прикольно. Зараз я вас з ним познайомлю. Макс, звісно, методист по рибі, по щукам, по джигу в першу чергу, по судаку. Ну отут отака це мамка мамок. Сама маміста мамка. Та куди ти пішла? Давай. Надо ж людям свічу поки. О, вона вже вивернулась. Дуже здорова. Це вона. А чим ти її крючком брати, да? Блін, ніфіга себе, це пристрій. Я ще такого не бачив. А ну давай переводь сюди, вже покажемо людям. Зараз буде її перший підйом. Достойний підйом.
О, та ти що це?
Да, це мамка.
Блін, якби ти його туди лучше.
Да.
Да. Потому що.
Давай сюди. Подожди, дай. Трохи пущу. Пущу. О, прийшла до тями. Бо зразу вона так.
От сюди, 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 сюди її.
Макс, ну головне, що ми її вже побачили. Це вже радість. А там як Бог дасть. А ну забереш? Риба.
Не знаю. О, блядь. Твою кузю, у мене палка гнеться.
Це 6.
Давай, давай, давай.
Це, друзі, риба риб нахер. Ядрить, блядь.
Давай, отходь від берега.
Откризла предателя. Представ. Слухай. Це, не знаю, може це і 8, так що Макс, Оце буде одним кадром. Ви розумієте? Це буде зараз одним кадром на YouTube викладено, і ви всі побачите, як можна у Юри за 200 гривень, коротше, розжитися на отаку щуку. Не знаю, скільки веса, ти нема вагів з собою?
Есть.
Є?
Да, можна.
Ми зараз її заважимо.
Давай тільки далі трохи отойди.
Давай, я дійдемо.
Яка твоя ставка, скільки?
Підожди, та ну 6, думаю. Фу, у мене руки.
А в мене часто спрашивают, зачем я з собою багор тягаю?
Фу, ти приколіст тема. Нема підсаки, зато є отакий крючок. <laughs> Ми його погнули тобі. Ух, Макс, підожди, щас дай ще. О, блядь, отхекаюсь. Все, пішли важко. Я підожди, треба ще забрати якось. Блядь, не знаю, чи 6 тут більше. Ти що? Ти що? Тихо. Дорогие матеря, як казала Люда Янукович, ти понимаешь? Що нам прилетіло? Подожди, щас її заберу, не розсміюся. Вона трохи була в шокі, щоб оце така мамка і так легко вийшла, да? Вона трохи, коротше, була, як і я, в шокі. Двоє шокірованих дають результат. Фух. Так, вирубай, в другому кадрі у нас буде зважування. Зараз ми її звільнимо, бо цей вандалізм я вам знімати не хочу. Фух.
Не вийшов.
Тут тупо зуби, блядь, як у крокодила, ти бачиш? Все. Ну тут надо фото, блядь, тут надо. Фух. Да все, все, я сделал все, что планировал.
Можна додому їхати.
Можно ехать, я не знаю, что тут делать. Щука моей жизни, Макс, я тобі скажу. Я ніколи в житті таких здорових не ловив. У мене колись була на 4200, по-моєму. Ну, поки що в мене такого нема. Фух. Так, як їх отут треба, да, зачепити? Барабанная дроб. Дорогі друзі, маємо п'ятерка можна зараховувати. 4955. Ну, розмір у неї якийсь нереально великий. Фух.
З ікрою. Або покушала.
Аж страшно, а?
Покушала.
Покушала? Та ні, ні, якраз ото вона хотіла нашим предаторам і покушати.
Ні.
Дуже велика риба, дуже сильна, гарна, трофейна. Моя рекордна щука, <laughs> друзі! А, ось вона, емоційна складова риболовлі! Ось вона! <laughs> Фух. Блядь, я вже чувствую.
Та ти із-под очерета вициганив?
Прямо під очерет, прямо попав. <clears throat> Ось диви, куди я попав. В саму оту дальню точку отам, поняв?
Саме тиха місцина.
Саме тиха місцина, ну може метра півтора від очерету. Тільки попав.
І вона ото з очерета.
І я ж зразу сюди бігти, бо ну там варіантів, поняв, море. Фух.
Ось він. Головне, щоб далеко не уйшов. Хто це у нас тут такий? А ну покажись. Опа! Ха-ха-ха! Я його знайшов. Що? Да. О. Не, маленький. А, да, раза 4. Вот так от. Є судачок, стоїть. Ідемо на збільшення. Тому я що вам скажу, отут треба буде ввечері покидати обов'язково. Тому що, я думаю, тут і крупний судак стоїть. Біжи. От так от, друзі. Отлично. Він тут є. Судак стоїть. О, і невідомо, чи його вітром підбило сюди, чи ні. Але бачите, саме цікаве, що він сугубо на танти клює. О. Я кидав і черв'ячка, і сексика, о, то ні. Тільки танточки. І перед цим в мене було 14 грамів, а зараз 12. І на 12 грамах він також взяв.
Бігом там. Що?
О, ото щука, о там, по ходу дела. Фух. Или судак, или щука, ну кто-то так жорстко.
Ну давай ще я туди пульну, блядь. Я зараз буду джигувати.
Фу, блин, елки-палки. Ой, блин, а я хоть сняв чи не сняв цей момент, елки-палки. Надо ще витягнути, подивитися. Флюр. Що є?
Не знаю, блядь, зачепився, походу.
І тянеш.
Ага.
А, там може що-то бути.
А ну, раколовка чи не раколовка? <laughs> Та ні, херня якась.
Ну, теж улов.
А, це риба?
Я не знаю.
Чи ні, я не бачу.
Може, черепаха дохла.
Ні, не риба. Пакет чи що?
Ну, лучше б пакет був би, чим башмак.
Це черевик? <laughs>
Ну,
Ядрить мадрить.
теж, кстати, непоганий улов.
Непоганий черевик.
Найки.
Можна побачити даже, що.
Оце да. А, оце, блін. Вообще шикарно було. Ух. Фу, оце тігріця. Ух ти шо, оце свіча була шикарна. Я, чесно кажучи, я такого навіть не очікував поворота. Я не знаю, засняла камера чи не засняла це, ну хорошо. Ох і стрибанула красавиця. От так у нас закінчується контент наш. <laughs>
Ось він, big fish, <laughs> друзі! Риба моєї мрії!
Big fish цього дня.
Та я не знаю, у мене big fish мого життя.
Красота.
<laughs> Може, ви, звісно, кожен день ловите. <laughs> Це космос.
Ось така рибина у нас вийшла, досить таки непогана. Руслан її впіймав, досить.
Ти її багрив.
Ну, я її питався, ну, ми ж з пацакою не ходимо, ви розумієте, виходить. Для чого спрашували мене постійно багор? От саме для таких ситуацій у мене постійно знаходиться багор. І ось благодаря багру у Руслана є така гарна щука. Ось витягнули в тяжелих умовах, досить таки непогано. По самої ітогової рибалочки я вам скажу, це риба, це вона зробила нам сьогодні день і контент, вона все нам сьогодні зробила.
Це нереал. Спасибо, Макс, тобі величезне за цю риболовлю, за те, що підказав, показав. Коротше, ще й зловив багром. <laughs> А рибу заберу я, моя сім'я буде їсти котлетки.
Да, вірно. А я удовольствувався сьогодні невеличкими судачками, але, в принципі, хто на що йшов. Руслан питався спіймати щуку, він її упіймав. Я намагався упіймати судака, в принципі, я якого не якого, ну впіймав. Но от это, ух, красота!
Як казав мій дід, карась на манку, короп на горох. А з тими, хто ловлять на черв'я, не дружіть, то грязнорукі